Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з 17 по 23 листопада. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки. Прогнози по регіонах є у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. І так, сьогоднішня доба, понеділка, 17 число. Що на сьогоднішню добу нас з вами чекає? Наслідки. Наслідкова енергія, яка йде до підприємств забезпечення, так, ідуть такі енергії, знаєте, коли ворог цілеспрямовано буде намагатися тиснути на нас, так. Наслідкових енергій достатньо багато, прикордоння, лінії зіткнення, так, провокації від ворога йдуть місця, пов'язані з навчанням, місця, пов'язані з ресурсністю, так, дуже тяжко емоційно та фізично на цю сьогоднішню добу. Ворог матиме плани і намагатиметься їх втілювати. Вівторок, на завтра дивимося, вівторок, форс-мажорні ситуації, які відносяться по захисту. Так, захист може не відпрацювати так, як хотілося би, державні установи можуть мати, скажімо так, наслідки. От, дуже багато захисту буде працювати теж над місцями, пов'язаними з ресурсністю. Середа, дивимося, середа, що нам принесе середа? Середа, дивіться, ми будемо теж спостерігати роботу захисту, але мені йде більш масова активність. Тобто середа нам несе багато, велику кількість пересувань у повітряному просторі, тому необхідно бути досить уважними. Четвер, що нам несе четвер? Так? Четвер, яким він буде? Розвідки, дуже багато вночі розвідки, місця, пов'язані з енергетикою, ресурсами, забезпеченням, так? Ось, далі дивимося. Дивіться, четвер теж йде дуже велика кількість руху, особливо місця, пов'язані зі світлом, енергетика і військові об'єкти. П'ятниця, циклічні події, п'ятниця, темний період доби, забезпечення лікарні, підприємства, захист може працювати, але тривога буде підійматися, тому що йде часткова втрата ресурсів. Субота, так, субота, інфраструктура, можуть десь потрапити, ми можемо втрачати ресурси. І неділя, останній день, скажімо так, тижня нашого, так, знову ж таки, ідуть втрати по забезпеченню, по підприємствам, так, ось, не дивлячись на те, що захист буде працювати, ми маємо часткову втрату ресурсів та забезпечення, шановні.